Вітаю усіх, хто по той бік екрану, на часі 21 година. Сьогодні будемо говорити на тему «Весільний генерал. Кому в Україні присвоюють високі військові звання?» Отож, сьогодні гостями нашої студії є Богдан Пташник, ветеран АТО, а також Микола Свистак, ветеран АТО. Хлопці-атовці прийшли поділитися тим, насправді, чому ж волинянам, чому ж українцям так часто присвоюють високі генеральські звання? Чи вам не здається, що ця кількість, власне, з моменту оголошення України незалежною, більше як 800 генералів з'явилося на теренах нашої держави? Чи не забагато? Пане Миколо.
Звісно, що забагато. Нащо їх державі кормити? Кожен генерал, то ж забезпечення, повинен мати там ж так само їх кожного забезпечити квартирами, земельними ділянками, тим всім коштами на утримання. Це нонсенс для нашої держави.
Пане Богдане, ваша думка?
А скільки з них бойових генералів?
Ну, такої інформації не можу надати, але будемо, я думаю, сьогодні говорити, що, мабуть, не всі вони готові захищати терени нашої держави.
Бачите.
Але от, власне, цифра така, яку наводять, що вона більше 800.
Ну, 800 генералів — це тільки армії рахується чи взагалі?
Взагалі.
А взагалі, ну, я не знаю, ну, <laughs> у нас, наприклад, в області неформальних генералів багато, правильно? У нас кожного директора, точніше, як то начальника управління лісового господарства називають поза очі генералом. Відповідно, начальник управління поліції, я розумію, теж генерал, так? Во, ну, генерали. Тим більше ми пам'ятаємо оцей скандал з генералом, до речі, вже новоспеченим, тобто вже він став за період так називаємого АТО, який приїхав десь там якось з перевіркою в окопи, почав принижувати і бійців, і молодший офіцерський склад, поки його просто, ну, пам'ятаємо це, що він там і добровольців обзивав, і боягузами, і незрозуміло ким там, що це доки самі бійці його не почали ставити, умовно кажучи, на місце. Ну і не знаю. Ну, тим більше, от зараз знов пам'ятаємо всі скандал на Широкому Лані, які там нелюдські умови для солдат. Можна називати яким хоч полігоном, і колись було таке розуміння, що, мов, солдат повинен стійко і переносити всі тяготи і так далі служби. Але, ну, всі повинні розуміти, що таке полігони. Полігони, в першу чергу, в Україні це стали як би сказати, табори чи відстійники, ну, як би назвати, ну, можливо, такого всі образить, але хлопців, яких вертаються з ротації в АТО, їх чогось направляють на полігони. Тобто хлопці замість того, щоб відпочити, адаптуватися, потрапляють буквально в умови, побутові умови набагато гірші, ніж перебування на нульових позиціях. Там теж генерали. Ну от, власне, і тим більше, коли наш президент говорить про якісь там наближення до європейських стандартів армії, він розбудував армію за 4 роки. Ну, от ми бачимо, як він побудував. А хоча, в принципі, по їхніх же ж, самих їхньої інформації виділяється на це все шалені кошти, там мільйонні суми, там навіть сотні мільйонів ідуть.
Так.
Можливо, через це в нас такі багато генералів, що такі гроші крутяться. Всього на все.
Ви знаєте, одна із останніх інформацій – це начальника управління Служби безпеки України у Волинській області Юрія Фалонюка теж було нагороджено званням. Це звання генерал-майор. Власне, ви, як люди, які знають безпосередньо так до війська дотичні, це звання високе, за що воно дається?
А за що воно дається? А що в нас в області сталося такого, що героїчно, СБУ героїчно пересікла там чи ще щось? Ну, знаєте, як зараз...
Нагадаємо, що, власне, Юрій Фалонюк з 2015-го лише призначений у нас як начальником Служби безпеки України. До цього його не було в нашій області.
Ну, давайте можемо пригадати, що в нас такого сталося екстраординарного з 15-го року по сьогоднішній там день включно, що ми дійсно можемо сказати, що от СБУ спрацювало. Якщо це просто кар'єрний ріст полягає в тому, щоб зайняти посаду і якісь там просто перебути, відсидіти, ну це я теж не розумію, що таке, ну, як таке може бути, ну то що все-таки генеральська будь-яка посада, будь-яке звання, це відповідне навантаження і на бюджет, якщо не відповідає людина тому званню, а я не вважаю, що в нас сталося щось таке в області,
Військове. А як ви думаєте, мали провести якусь таку певну експертизу цих досягнень? Ну так, умовно назвемо. Мав хтось приїхати і сказати, покажи мені, будь ласка, отак на олівець накидай свої досягнення, я тобі скажу, вартий ти цього звання чи не вартий? Чи, можливо, ви знаєте, як проходить це нагородження і цей вибір?
ну то було би правильно, до речі.
Це було би правильно, так?
То я вважаю, що було правильно. А це виходить, що людина прийшла, кілька років перебула, оп, вже генерал-майор. Ну, давайте хай ще потримаємо кілька років, він стане генерал-лейтенантом. Там.
Це вже наступна сходинка, так?
Це.
Ну, там ще вище.
Підвищення в щаблі.
О.
Ви теж говорили, можливо, ви, пане Миколо, знаєте, наскільки це для держави, от вже пан Богдан почав говорити, навантаження на бюджет. Тобто ви от кажете, за ним ідуть певні соціальні такі гарантії, за цими званнями.
Ну так же ж, кожному генералу положено якесь, де він має проживати. Держава повинна йому надати квартиру, земельну ділянку, все. А це ж все на бюджет, на район, на область, на все йде.
На продовження теми лютий місяць Володимир Гунчик, голова Волинської ще досі теперішньої ОДА, тобто він ще залишається очільником виконавчої гілки влади, отримав звання підполковника і погони нового зразка. Церемонія, до речі, відбулася 1 лютого, буквально півтора місяці тому. Окрім цього, вручили губернатору солдатську лопату та каску. Ну, ось таке поєднання і звання підполковника, і ось такі солдатські принади, які допомагають, мабуть, на передовій, не знаю, на полі бою. Як, пане Богдане, ви скажете? Підполковник Володимир Гунчик.
Та, дивіться, я ще раз, ну, хотів би сказати, це зрозуміло, що людина закінчила свій час військову кафедру, як вони пояснюють. Відповідно, через певний час там проходить якийсь проміжок часу, йому там присвоюють звання. Так воно було до АТО, на це ніхто не звертав уваги, ну, просто воно так було.
Ну, а коли хлопці побачили ось такий резонанс?
Але, чекайте, але зараз, ну, зараз воно як мінімум дико дивиться. Коли дійсно такі багато, от, подивитися, дійсно воїнів, справжніх воїнів, справжніх офіцерів, і яких не нагороджують, ну просто не нагороджують, бо є велика кількість таких, що могли би посісти, а тут ще в глибокому тилу і ще з такою помпезністю, ну, вручили, як то я не знаю, що як то він особисто з тією каскою на танк пішов, чи що, чи з лопатою гусеницю відірвав. Ну,
А чи не зустрічають, власне, бійці АТО це з обуренням, що їм багатьом не дані ці нагороди? Можливо, навіть і батьки тих померлих, які загинули на полі бою, не отримали нагороди за своїх синів.
та власне я кажу, що зараз воно виглядає дико. Ну, дійсно дико, як насмішка, як на мене.
Ви знаєте, нагадаю нашим глядачам, що нещодавно сталося таке на Волині, що у Любомлі один із атовців теж прийшов, аби віддати нагороду президента в місцеві органи самоврядування, оскільки не захотів її приймати. Ви, мабуть, знаєте про цей випадок, що не
Да.
Дивіться, це пов'язано із побиттям ветеранів АТО
захотіли хлопці.
В Києві.
біля Верховної Ради і розгону наметового містечка. Наш президент вкотре засвідчив, що він дійсно демократ, що він дійсно готовий слухати людей і готовий виконувати вимоги тільки по-своєму. Люди зійшлися всього-навсього те, щоб він виконав те, що він і обіцяв в свій час. Це антикорупційний суд, це, ну, чесні суди.
Якщо сказати просто одним словом, закон один для всіх повинен бути. Зняття недоторканності. Ну, от по-простому скажу. Во. Як людей, ну, якби тако, я скажу по-простому, що людей обурило. То, що якщо ти президент міг би вийти до людей і сказати: хлопці, я знаю, що ви те воювали, а там було дуже багато добровольців. Добровольців 14-го року, які на своїх плечах, от, на своїх зупинили ворога тоді, дійсно. То, що не знати було б, де був би зараз той фронт, якби не добровольці тоді. І оцих людей, колишні працівники Беркуту, які зараз називаються полк особливого призначення. До речі, там
А ви були в цей момент там в Києві?
в той момент я не був. Цей полк особливого призначення Київ, номер 1, чи як він там цього, там 182, наскільки я пам'ятаю, колишніх працівника Беркута, які розганяли людей на Майдані. Вони зараз працюють, вони зараз отриваються, мстять, як вони самі говорять, за Майдан. От ми живемо по-новому, називається, всього-навсього.
Така ситуація.
І коли це сталося, то що, ну, всупереч всім нормам закону, то що, як потім виявилося, і рішення суду було, на основі чого ці дії правоохоронці робили зовсім інакше, ніж вони планували. І цих всіх хлопців, це понад сотню чоловік, вони в статусі свідка. Тобто свідків, виявляється, побили, свідків, виявляється, взяли в кайданки, свідків, виявляється, доставили в райвідділ, свідків. Ну, це тепер боїшся, коли тобі скажуть стати понятим чи свідком, бо не зрозуміло, ким ти опинишся. Во. І тоді почалось по всій Україні, до речі. Люди віддають нагороди президенту.
Назад. Тобто це не тільки в Любомлі такий випадок, а він уже покотився хвилею.
Це по факту Західна Україна, Східна Україна, сам Київ. Скрізь багато є випадків, де масово, просто Тернопільська область, наскільки я знаю, там, по-моєму, самі перші почали, що вони просто віддали нагороди. Хто на сесіях, хто просто приходить, віддає головам адміністрації, як представникам президенту. Во. До речі, я не чув ніколи, можливо, я щось пропустив, а що сказав наш губернатор на ці події?
Він не коментував цієї ситуації.
Не коментував.
Тобто, взагалі, навіть до цих бійців, які стояли в Любомлі, вони стояли під стелою Героїв Небесної Сотні, вони вийшли, до них прийшло буквально декілька журналістів, які висвітлили цю подію, і реакції місцевої влади не було жодної.
Ну, не царське це діло, значить.
Ви знаєте, власне, повертаючись до очільника виконавчої гілки влади в області, ми б хотіли показати, власне, де мешкає очільник виконавчої влади в області Володимир Гунчик. Поки що він займає цей пост, оскільки ми говорили, що він отримав звання полковника від 1 лютого і гарантує собі, як то кажуть, забезпечення житлом таким, яке, мабуть, відповідає цьому статусу. Отож, наші колеги підготують нам цей матеріал, щоб ми могли побачити, і ви теж могли, як бійці АТО, прокоментувати, оскільки ви маєте безпосереднє право на отримання і земельної ділянки, і житла. Дивимося.
Це в моєму селі Копачівці.
Це у вашому селі, так?
Да.
Ну, от бачимо, власне, помешкання здалеку і зблизька.
Ну, воно ще там недостроєне, там будівництво йде з 2010 року, так як говорили ці охоронці.
Ви маєте право доступу туди, отак подивитися, як ми вам зараз показуємо?
Я ще там не був. Ну,
Що говорять про це помешкання у вашому селі? Що говорять бійці, які це бачать?
що говорять? Ну, все це, ну так.
Серед лісу, дивимося, територія огороджена.
Для нас земельних ділянок нема, хтось може це мати. Хто при владі, то має. А вон те, що нам дали, то вон повирізали 1,5 гектара. І це все безкарно робиться, ніхто за це відповіді не має. Це ми самі купили балончики, покрасили, 1,5 гектара вирізали.
Тобто ми бачимо, це земельна ділянка, яку вам виділили.
Так. Не тільки мені, це 10 учасникам АТО Копачівської сільської ради. 1,5 кілометра за Башовою, йти в зарослях. Тим більше, що виділяли, ніхто не говорив, що за той самосів ми повинні сплатити якісь кошти. А як ну, дійшла, зараз прийшов розголошення, ми визвали на туди поліцію, органи поліції, правоохоронні органи викликали, і резонанс пішов.
Правоохоронні органи викликали.
Тоді голова сільської ради, тепер новоствореного ОТГ, Совтис Олександр Євгенович, сказав, щоб ми ще сплатили за той ліс, який, ну, за ті дерева, які ростуть самі наросли, так як там ніхто не використовував ці земельні ділянки на протязі, ну, років 30, ніхто там нічого. Вони самі кругом, кругом, кругом ліс, і воно якраз всередині лісу саме наросло.
Повиростали.
Ми брали, знаючи, що там росте той самосів, ми брали раді того, щоб потім, якщо не нам буде, то буде нашим дітям щось. Нам казав Совтис, беріть, бо другого нічого ви не отримаєте, бо я вам не маю землі для вас надати. Ми брали.
Це 10 земельних ділянок, об'єднаних на єдиній території.
Так, це 20 гектарів площа.
Де ліс, фактично.
Ну там
А статус цієї земельної ділянки для овочівництва, особистого сільського господарства.
для ведення особистого сільського господарства. Але що ми маємо? Однією сесією Копачівської ще сільської ради останньою сесією рішенням сьомого скликання останнього виділили нам 10 25 жовтня 2017 року, розглянувши наше клопотання для ведення це особи сільського господарства, площа до 2 гектарів для ведення особистого сільського господарства село Башова, урочище Мозіки.
Особистого селянського.
Нам виділили. І буквально через місяць знайшлися зразу якісь невідомі особи, які прийшли на нашу ділянку цю, поки ми ще не виробили документи, ми, ну як, ще поки ти не маєш документів, ти ще не власник.
Документів усіх. Власник є.
Ми приїжджаємо через місяць з бойовим товаришем Дудом Олегом Петровичем і наблюдаємо картину таку, як ви бачили в сюжеті, де знімали ваші колеги, що 1,5 гектара вирізана площа, одні пні, і лежить ще ліс не вивезений. Просто в коліна були загруз транспорт, порвав моста, на ділянці знайшли товаротранспортну накладну, на підприємця Гавриловича з Рожищенського району написана була. Гаврилович каже, товаротранспортна накладна моя, ну я там не причатний, я там нічого, але питання, чого вона на цій ділянці, де вона взялася?
Опинилася.
Свіжі печаті, свіжі, що подпись моя, печать моя, а не я заповняв.
Скільки вже лісу встигли вивезти? Тобто частина його лежить?
Ну, там ми дивилися з хлопцями, з тими хлопцями, яким виділені ці ділянки, нам виділили там на тій території до 20 гектарів. Ну, ніхто ще не знав, чия та ділянка мала бути, 1,5 гектари вирізано. Ми, приїхавши на ту ділянку з поліцією, органами правопорядку, побачили, що 3 кучі там немає, 13 куч лісу ще поки що там лежить. Порізане готовий до цього, вже і галяки попалені, одні пні осталися, ще ліс лежить. Ну, діаметр лісу різний, там від 10 сантиметрів до 45 колоди лежать. Ну, приїхав туди, Совтис написав там звернення, він сам в шоці був, що там таке зробилося, він сам не знав, що там таке є. Приїхав туди еколог Рожищенського району, зробив там, оцінив, які там збитки, те, що він зараз міг побачити.
Можливо, заміри.
Він нарахував приблизно 95 пнів і нарахував збитки на суму 41 тисячі завдано сільській раді. Бо це ще землі сільської ради, ми ще їх не маємо.
Бо правильно, ви ще ж не маєте на них документів.
Так. І після того фактично нам сказав Совтис, що ми ще за той ліс, який ще росте на тих 18,5 гектарах, які там за кожне деревце повинні сплатити суму, яка еквівалентом 300 тисяч.
Угу. До бюджету сільської ради.
Ми так.
До бюджету. Це всі разом, оці ваші бійці, хлопці.
Так, всі наші 10 хлопців повинні сплатити за той самосів ще гроші. Хлопці, правда, знавши це в шоці, Ну, де такі кошти взяти і заплатити за що? За той ліс, який ніхто не садив, він сам по собі наріс, платити 300 тисяч.
Тим паче, земельна ділянка повністю не відповідає вимогам для ведення особистого селянського господарства.
Ну, він сказав, що він других ділянок для нас не мав. Або берете те, або я більш.
А що говорять тепер ваші?
А тепер хлопці, знавши це, що 300 тисяч сплатити, кожен відмовляється. Вже й нам землепорядник дав заяву, щоб ми писали відмову від тих ділянок. Але натомість, щоб нам написати відмову від тих ділянок, хай би нам надали аналогічні другі ділянки.
Щось?
Тим паче, що з 1 лютого вийшов закон, що землі, які знаходяться поза межами сільських рад, входять в межі сільських рад.
В громади.
Тим більше, що зараз в нас вже знову створено Копачівське ОТГ.
Саме в громади.
І за 3 роки ми воюємо з радгоспом за ту земельні ділянки, звернення від Рожищенської спілки воїнів АТО, тут списки всіх учасників, які хочуть в Копачівці на будівництво, для ведення будівництва. Для цього подавали тут в площі. Вже третій рік з Академією аграрних наук б'ємося і від радгоспу ще нічого ми не отримали.
А яка ситуація у вас в Камінь-Каширському районі?
Для нас нічого не.
Чи, можливо, так само ваша думка на ось те, що дали такі земельні ділянки, хтось скористався, навіть собі вже ліс вивіз із них?
А ви оформили право власності на їх?
Не встигли вони
Ну ні, не встигли.
Так я не розумію, яким боком ви до тих штрафів, до того всього.
оформити.
Ну, чесно кажучи, це то вас просто, ну, по-моєму, то вас просто дурять, хлопці.
Ну, бо, розумієш, ну то так, розумієш, нами хочуть прикрити свої задниці хтось.
Во. Слухай, наскільки я розумію, там зараз є офіційний власник, так?
І щось непонятно. Ну, я не знаю, хто там.
Офіційний власник — це Копачівська ОТГ, так?
Ну, да.
Так?
Все, оці всі гроші, оці всі збитки, то прямо лягають на їхню відповідальність. То якщо вони зараз хочуть перекласти це на вас, ну, ви не є власниками. Тобто,
Ну, мабуть, юридично це можна все довести, тому що немає документів дозвільних
Мені нема.
юридично, чекайте, юридично, умовно кажучи, якби це було, був тебе акт приватизації, чи як він там на руках, та право власності на руках, тоді до тебе могли прийти і сказати: хлопче, от тебе таке-то, таке-то сталося,
і права власності на земельну ділянку.
Ну, я розумію.
там безгосподарче це, а як оскільки тебе цього немає, і наскільки я, от я так просто послухав, наскільки я це зрозумів, вони спочатку вирізали,
Ми ще нічого не маємо. Не маємо.
Так?
от зараз під тою шуміхою, та.
Не встигли усе вивезти, лише склали.
А зараз, ну я не знаю, для чого їм комусь там ця земля потрібна, а от вас от таким чином лякають, чи як то назвати, що, мов, відмовляйтеся. Просто відмовтеся, хлопці. Все на все. Значить, це місце комусь потрібно стало. Ну, я собі так вважаю. Стосовно нас, ну, Я не знаю.
Камінь-Каширський район у вас яка?
Так, Камінь-Каширський район. Можливо, те, що ми трошки от далі від Луцька, від от таких, не така вже жирна земля вважається. В нас іменно по веденню особистого селянського господарства, тобто поза межами населених пунктів, ну, не було таких проблем, тому що це все відання, я так розумію, не я так розумію, а воно так і було, по крайній мірі, раніше, це на Винниченка тут, це держава, це обласної адміністрації, ну не адміністрація, там геокадастр, чи як воно там
Так,
Ну,
називається.
Держгеокадастр.
Вот там, принаймні, люди відносилися, от працівники, ці всі геть, я не знаю, там Василенко, там був, ну, я не стикався з ним, я не знаю.
обласний держава.
Во. Але що так, то що таке? Кожному громадянину України належить, є право на 5 земельних ділянок, так? Це ведення сільського господарства до 2 гектарів, садівництво до 15 сотих, по-моєму, дача до 5 сотих, гараж до там 1 соти, по-моєму, і для будівництва то до 10 сотих. Так, тобто 10 сотих оце будівництво належить виключно компетенція місцевого органу самоврядування, як і гараж, по-моєму. А всі ці остальні три, наскільки я розумію, належать до відомства, ну, обласного нашого того управління. Проблем отаких в мене в районі, наскільки я пам'ятаю, не було. Но, тобто там зверталися люди, якщо все нормально, якщо там от, ну, в нас же сільський район, кожен хоче, якщо є можливість біля в себе взяти там, щоб було поле, щоб було це. Якщо воно поза межами населеного пункту, це було підвідомче Луцьку, там дівчата сиділи, там Олена, оця ж Ланевич, вони дуже, дуже вони от іменно до атовців вони відносилися дуже добре в тому плані.
Але натомість, ви знаєте, дуже багато було нарікань з боку тих атовців, які живуть, можливо, ближче Луцька, тому що нарікань на Держгеокадастр було чимало.
Та ні, я говорю за себе, я не можу сказати зараз, чесно, за цих, що ближче. Я дійсно розумію, що Луцько. В принципі, в нас така сама ж була проблема, вона і до цих пір лишається, але то вже не стільки до цього управління, скільки до місцевих органів самоврядування. Тож там порядок такий, що, як правило, в селі там, чи в місті землепорядник тобі там сільським головою от, показують, от у нас там вільна територія, от бери. Але вони, користуючись тим, що хлопці не сильні в законодавстві, казали, вам то всім положено, де я на вас наберуся, от бери 50 сотих, мене більш немає. І вони ж не пояснювали далі, що це право, це одноразове право. Тобто ти можеш взяти 10 сотих і спалити, ну, і називатиметься, ти скористався, а можеш взяти 2 гектари.
Так.
І теж скористався, і вже більше не матимеш можливості.
Да, і скористався. Твоє право скористатися, тобто свідомо вони вводили в оману людей, що от пише на 50 сотих, а тих 50, там півтора гектара може десь в другому місці та і тому подібне. Оце, да, це дійсно було, це, але це вже на совісті отих місцевих керівників дійсності.
У тих представників
А так сказати, що якщо вже брати по наданню під будівництво, також принаймні до 17-го року, до 16-го включно, проблем особих не було. Ну, згадаємо 14-й рік, там ще було так, що ще хлопці ще там, по факту знали, йшла влада на зустріч, міська рада, там сільська рада. Потім вже побачили, що з'являються атовці все де більше, більше, більше. Хлопці почали, тобто хлопці мають на увазі владні інститути почали рахувати свої убитки.
повертатися,
І зараз вже по закону, да, по закону відмовити вони не можуть, але затягують.
придумають різні, як обійти.
У нас в місті така ситуація склалася, ну, принаймні після 16-го, в 17-му році, наскільки знаю, нездорова дуже, що приходить хлопець з АТО, пише заяву, йому вказують, от ти можеш написати заяву, тільки вкажи мікрорайон. Ну, який мікрорайон? Особливо, якщо це сільський хлопець, ну, умовно кажучи, він там, я ж не знаю, який мікрорайон. Ну, от у нас є такі, такі, такі мікрорайони. По закону він пише заяву, так як йому під диктовку кажуть в міській раді. По закону протягом місяця йому повинна бути надана відповідь. Так? Проходить місяць, проходить два, проходить три, відповіді нема.
А відповіді так і немає.
А він чує, він приходить там до мера чи там до землепорядника і питає: слухай, хлопче, ну а де я ж написав заяву, де якась відповідь?
Відповідь.
А вони йому кажуть: ну слухай, ти ж написав в тому-то мікрорайоні, а ми там ще не ділили. Ну і людина сидить і дивиться, проходить, і люди отримують, прокурори отримують, судді отримують.
Така от ситуація. Ну, це що ми, з того, що ми починали.
Та судді отримують, прокурори отримують, а людина, а атовець каже, а де ж моє?
Полковники і генерал-майори. Звичайно.
Слухай, каже, а ти написав? Чекай. А ми його там будемо десь на наступному році там ділити. От як будемо там ділити землю, там ще нас генерального плану немає, от тоді там все. Це ж твоя була позиція, так написав в тому мікрорайоні. Я один раз чи два просто прийшов і разом з хлопцями сидів. Пише, каже, я хочу отримати ділянку, я хочу будуватися, хочу там отут жити. Пише заяву просто на отримання, не вказуючи мікрорайону там, цього. То не хотіли приймати ще там щось, і допишіть, і допишіть, і допишіть. Кажу, слухайте, кажу, ну ви ж трошки думайте. Отаких, я знаю, що тих кілька заяв, що було, то вони вже задоволені, тому що вони не можуть якось обійти це. А так, от нібито закон і першочергово, там, позачергово там говорить забезпечувати таких атовців З землею для ведення, ой, для індивідуального будівництва. Але от такими лазейками, вроді би не підкопаєшся, а вони собі своє роблять. І вже хлопці от роками чекають, виходить.
А ми хочемо сказати, що наш ефір таки дійшов до свого завершення. Сьогодні у студії телеканалу Аверс спілкувалися із ветеранами АТО. Це був Микола Свистак, а також гостем ефіру був Богдан Пташник. Намагалися підняти ті основні проблемні питання, які турбують бійців, а також говорили про військових генералів, яким виділяється і житло, і земельні ділянки, і, мабуть, інші привілеї, які передбачає їм державний бюджет. Дякую вам щиро, що поспілкувалися. Можливо, не все розповіли до кінця, але підняли якісь найпроблемніші теми.
Дякую.
Залишайтеся з телеканалом Аверс. Будемо продовжувати новинами на часі. Що сталося сьогодні в області, дізнаєтеся зараз від моєї колеги Ольги Приступи. Не перемикайте.